Ось така прийшла нам посилочка. Нічого собі, яка здорова. І дуже чудово, що адресна доставка. Прямо, <laughs> прямо під двір. А я ще думала, я як побачила, що вона метр двадцять завдовжки, ну, в накладній новій пошті, на сайті, в додатку. Думаю, метр двадцять, як я її довезу на велосипеді? Хоча тут всього-навсього два саджанці. Ну, зараз розпакуємо, глянемо. Ох, і впакували, дуже гарно. І троянди я замовляла, Мирославин сад, і саджанці шикарно. Ще не добралася до саджанців. Ой, божечки.
Це така довжина нашої посилки. Верхушечки обрізані. Всього-навсього два саженці. Саженці стебло товсте, стовбур.
І свіженькі.
Щас
Це коріннячко.
розпакує.
Ой-ой-ой, покручу вас трохи. Дівчата, тут дівчата. <laughs> Не абрикос чоловічого роду, не персик, а це дівчата. Це тут у нас черешня, чорний принц. Ой, терса. Мокре все. Оця, оця, оцей папір такий вологий аж. Зараз поставлю в водичку. Корінчики вже підрізані, свіженькі, гарненькі. На прищепі. Так, у нас тут черешня, чорний принц, як бачите, і слива венгерка.
Венгерка.
І слива венгерка. Ну, поки що таке замовила. Каталог там, дай Боже, і кущі, і дерева. Ну, побачимо на наступний рік. Будемо живі.
Було б, було б де садити.
Було б де садити. А ну, ма, покажи. Ой! Оце такі заввишки саджанці. Дуже гарні. По двісті гривень. Як і в усіх зараз продавців. Дивлюся на Фейсбуці, по групах скрізь. Інтернет-магазинам я не довіряю, я купляю у таких людей, як я. Зараз поставлю в воду
Дві черешні і сливу за- взагалі в сусідньому селі на базарі купляли.
у Конотопі. Сливу у селі, а черешні у Конотопі.
А черешні в Конотопі? Ну, все одно на базарі.
На базар.
Ми на тому дворі у дві тисячі першому році на базарі в Конотопі купляли чотири яблуні. Всі різного сорту. А виявилися всі одного сорту, як один.
Угу.
І в різного продавця брали.
Отак. Зараз це все приберу. Я задоволена. Почечки ось живесенькі, прийметься
Прийметься, ніде воно не дінеться.
і буде рости. О, посадимо в землю. Високі, гарні, двохрічні. Ну, гарні.
Що ми садили е, черешні сливи, ми ж нічого в землю не кидали.
Нічого.
Викопали, полили і до свідос.
Нічого. Для початку йому треба прийнятися, а тоді вже пічкать його добривами і усяким. І усяким.
Ну, ми і, і по ці пори нічим не пічкаємо.
Вон абрикос росте який.
І ти бачила, ти бачила на сливі, скільки цей год було? Така сливка маленька, ціле відро слив було, якби тільки була, да, як калича.
Куплялася як алича. А вийшло жовта слива, дуже смачна.
Ну, смачна слива, тільки що нічим не обробляли, так було і черв'ячки, і гниль була. Треба на слідуючий рік обробляти.
Напишіть, хто чим обробляє від черв'ячків плодові деревця.
Це до пані Аліни.
Вона в курсі.
У, у них сад, вони доглядають за садом, так що напишіть, будьте добрі.
Я задоволена. Якщо на наступний рік будемо ще щось надумаємося, то буду замовляти у Мирослави. Трояндами, як перві замовила, думаю, як там буде, що. Перші троянди, другі троянди. А на це вже навіть і не
Усі прийнялись до цю троянди?
одна, по-моєму, ну це ж не вина продавця.
І та під питанням.
І та під питання може від кореня ще відійти. А так і цвіли, і зараз он цвітуть спрейки.
Ну, так вина продавця. Це як на продавця все звалювати, так ніде нічого не куплять.
Так. Я, наприклад, продала цибулини лілії, а мені пише людина, що робить, як цибулини у землі гризуть миші. У мене такого нема, у мене ні разу не гризли. Я не знаю, що це таке. У мене у квітниках навіть немає личинок хрущів. Тому що усі хрущі, які вмирають навесні, я полю, я всі вибираю у відро. У мене де не копни, немає, і я з таким ніколи не.
На городі є, а у квітнику немає.
А я, так. А якщо я відправила лілії, людина посадила, а, на, а за зиму в неї виїли миші, це ж не моя вина. Так само і оце.
Так.
От продавця все, що требувалося, все зроблене.
Це я вам скажу, в мене доця господарює. Це її ініціатива, її вибір, її подальше доглядання за цими деревами. Бо хлопці в нас до цього нічого. У них тра...
А варенячко є?
А варень... а вареничко, да. А вареничко є. А вареничко це тільки питають. Навіть в погреб не хочуть сходити взяти, аби хто приніс. А ми не знаємо, де воно там стоїть. І все. А це доця буде до ни- за ними, як сказати, і оприскувати. Все, все, що треба.
Я довольна.
Ну, довольна, так довольна. Спасибі людям, що виростили і прислали.
Посадимо
Будемо садити.
і буде. І буде щось.
Живенька. Навіть не дуже й прив'яла. Ну, я бачила в неї на сторінці в Тіктоці, якими вони об'ємами копають. То,
Вони ж копають не руками, а трактором.
да, там підкопують спеціально, і в них ціла плантація цих усіх саджанців по рядку по два, і такі довжелезні, ще довші, ніж у нас рядки з картоплею були. І вони ж пакують, вони везуть раз чи двічі на тиждень відправка, йде газелька забита доверху повністю. Тому понятно, що вони їх як копають, вони скидають їх в одну кучу. Це ж не те, що кожне отак окремо, так це можна місяцями копати, щоб кожному відправити. Так, як хоче, щоб листочок до листочка був. А так шикарно. Все, що треба, обрізали. Хоч не обрізати мені.
Так, погода у нас сьогодні трошки вітерець, дуже тепло, доця займається пранням.
Будемо садити.
Я варю згущенку і зараз буду розкидати по банках консерви. І доця займається у кухні. Нарешті сьогодні в неї руки дійшли до кухні. Буде обдирати шпалери і, і все, що зв'язане з ремонтом. Так, доця? Хай твої ручки не болять.
Болять зарази.
<laughs> Болять.
<laughs> Не слухаються.
Болять. Ось такі в нас справи.
Болять.
Вон так у нас, хочу вам показати, як цвіте троянда. Сьогодні третє жовтня. Це моя улюблена троянда. Симпатія. Це вона цвіте вже третій раз за рік. Ви подивіться, який, які бутони, який букет. Просто зрізай і готовий букет. Красавиця. І не тільки один букет. Ось який букет. Там усередині он яка відростила вон такі пагони ще вгору, ще на щось надіється, тянеться до сонця. Ну, сьогодні у нас четвер, на завтра на п'ятницю на ніч, субота і в неділю на ніч у нас стоїть по погоді дощі. Там невеликі відсотки, п'ятдесят-шістдесят відсотків. А чи він буде, чи не буде. Надіємось, що щось буде. Ще ось і сальвія, дивіться, вилізла із-за забор сюди, теж радує око. Он петунійка яка ще теж радує, теж надіється на щось. Ось так. Така в нас краса. Ідеш і любуєшся.
А сьогодні така краса по небу летіла. Цілу ніч літало, я вам скажу. А це вже далі, далі нікуди вже нас лякать, так сьогодні вже й днем летіло.
Тільки посилку завезла на пошту.
І днем летіло, я коло груби чую гуде, уже ж е, звук того шахеда ні з ким не спутаєш. Я руку до очей приклала, бо сонце. Ну, летить ось.
Мало.
Видно. Видно ж його і летить, куди ти полетів, аби він вернувся їм назад.
Я тільки з магазина виїхала.
Так що всю ніч взагалі ніч неспокійна. Страшне. З півдесятого, як почало ввечері, і цілу ніч.
До світанку.
І до світанку, і гу, і гу, як не ближче, так дальше, і летить, і летить. От така справа. Доця вже набирає водичку, у нас ось тут водичка.
Да набрала, ну мало, он поставила воду, долью зараз.
А зараз поставить у водичку. Ось така. Кожний день у роботі. Кожний день. І хазяйство наче невелике, а робота кожного божого дня. Без роботи не скучаємо. Як не та робота, так друга робота. Я казала, вже на город більш не піду.
<laughs> О, все.
Учора хлопці возили гарбузи, треба через город їхати. Чоловік каже, що робить, куди їхати? Я кажу, да їдь, а так через помідори, отам попід бурячком. Я вже кажу, в їх не піду. Хай хоч лежать, хоч не лежать, хоч хай як хочуть. Їх уже там і небагато залишилося, ну,
Це мені пойдеть на пакування.
ну залишилося ще. Зелених дуже багато, так вже можна і заквасити і зелені, є рецепти квашених.
Папір такий аж вогкий. О, так.
Ось такі наші справи.
Ось така доварюється консерва рибна. Ми любимо, щоб риба була
Риба з овочами, так сказати. Не,
і щоб дрібно була порізана, не ціла.
не повністю не консерва, а риба з овочами. Тут і помідори, тут і перець, тут і морква, тут і цибуля,
Смакота.
і порізана дрібненько рибка. Все трошки приварила хвилин двадцять, а потім закладаю сюди рибу, сіль, цукор, оцет. Оцет у самому кінці. І варю дві години. Дві, а то й більше. Я вже дивлюся, не, я на годинник ніколи не дивлюся, а дивлюся от так, бачите, вже вона вварилася. Видно, що вона вварилася. Вона вже і не, і не рідка, і видно поверху, що вже нас осідає на дно, на дно осідає. А тоді додаю оцет, ще хвилин десять кипне і розкладаю у банки. Оце вже я ось буду зараз її вже розкладати у банки.
А запах.
Добавляю і перчику гіркого, там є рецептів дуже багато.
І чесничок, кому подобається, можна додати.
Оси літають.
І оси, і мухи страшні.
Непонятно, з якої він сторони.